Так, всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Я вийшла попасти козочок. Хто зі мною, приєднуйтесь. І покормити комарів. Забула взяти бризгалку, як завжди, від комарів. То вони мене зараз з'їдять. Так, Богдан Турта, Олена Рачкова, добрий вечір з святом. Привіт, Богданчику, дякую. І твою мамочку з святом. Ну, комарі скрізь. Що, Боже, ти так виновато дивишся? Так, кози, кози. А, є зірочка моя. А красотка. Красотка! О, красотка теж бачу голову.
Красотка! Так, Євгеній, привіт з Стрижавки. Доброго вечора, Євгеній. Що, Боцька, комарі хочуть тебе вкусити, да? Ну, через твою шерсть вони не прокусять. Дякую за сердечки. Алекс вітає. <clears throat> Вітаю і вас, Алекс. Босик, ти ловиш комарів? Лови, лови. Може, менше нас будуть кусати. Так, Богдан Турта вітає. Вітаю і тебе, Богданчику.
Так, пасмурненько, щось як дощик хоче бути, але поки що немає. Ну, по прогнозу мав бути дощ. Але коли будемо бачити? Ольга Чумаченко, доброго дня, Оленка. Доброго дня, Ольга. Вітаю вас з святом, з Днем Матері. Здоров'я вам, миру, добра, всього найкращого. Ну? Ти чого, Бось? Бось? Ти що на малишку? Перший раз її бачиш чи що? Так. Александр Сергеевич, здравствуйте, хорошого вам вечора. Доброго вечора, Олександр. І вам гарного вечора. Богдан Турта, Ольга Михайлівна, добрий вечір. Валерію Анатолію, Валерію Анатолійовичу привіт з святом. Мар'яша, привіт. Комарі лізуть в лице. Ольга Чумаченко з святом матусі Оленка. Дякую, Ольга. Ольга Чумаченко, Богдан, доброго дня. Ольга Мар'яшка, доброго дня. Богдан Турта, Мар'яшка, добрий вечір. Тобі з святом. Дворов'янок, привіт. Привіт. Так, комарі. Розказуйте, кого як справи, яка погода, як сьогодні святкували, що смачного готували. Е, так, дворовенок, место встречи изменить нельзя, так і є, да, кози пасу. Ольга Чумаченко, Євген Олександр, доброго дня. Пасу кози і кормлю комарів, ну такі вже комарі. І до рук, і до ніг, і до лиця. Ну, неможливо просто. Відмахуюся. Да, Босік, тебе кусають комарі? Ти щось втік від мене. Е, так, Богдан Турта смаколики посилає нам усім. Ольга Чумаченко, всім гарного позитивного спілкування. Дякую, Ольга. І вам всього найкращого.
Дякую за лайчики. Так, треба трошки далі, бо кози ще додому підуть. Ідемо, кози. Кози, кози. Боська, вставай. Не бийтеся. За сердечки дякую. Владислав Куртигешев. Друзі, всім привіт! Вітаю вам, я Владислав. Доброго вечора, Владиславе. Дякую, що зайшли до нас. Так, Владислав Куртигешев вітає. І ми вас вітаємо. Ми пасемо козочки і спілкуємося. Ну, Бося, ти чого на малишку гавкаєш, а? А козенята де? Повтікали. Кози, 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 кози. Кози, кози, кози. Давай, Жушка, давай, біжи, біжи. Біланчик, Жужа. Кось, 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 кось. Кось, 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 кось. Козю, козю, козю. Ай, комарі, комарі за руки. Іди, іди, зірочка, іди сюди, моя хороша. Не плач. Лишилася, загубилася. Давай, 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 іди сюди, не плач. Так, Владислав, я Владислав уже лайк, вподобайку поставив, дякую. Это вам, Владислав. Так, Ольга Чумаченко, Владислав, доброго дня. Мар'яшка, як звати ваших кіз? Оце малишка чорна. Ота далеко там далі. Карамелька. Зараз, друзі, бо комарі обсіли руки.
Он та сіренька дальня е, красотка. Це малишня, ось ця мала, що пасеться. Е, Міроша, я поки згадаю. Собачка Босік, Барбосік. Це у нас ось білий <laughs> білан перевернув порядку. І тюльпанчик. І зірочка, сама маленька, сама нещасна. Щось вона ніяк у нас не, не викарабкається. Е, Оленка, мені полюбилася оця коза чорненька. Оця малишка, да? Без рога, да, вона хороша козичка. Вони в мене всі хороші. Я теж її більше всіх люблю. Мар'яшка і Черниш є. Ні, Чернишина, Черниша вже нема, був Черниш, да, козлик. Що так. Мар'яшка, гарнюні кози, дякую. Ольга Чумаченко, Мар'яшка, йди на олів'є. О, це добре. Ольга Чумаченко, да, вона. Це про козочку чорненьку. Це малишка наша. Мар'яшка, Оля, ой, я вже не можу. Дощик маленький пускається. Козенята щось поскуцьорблювалися. Е, Мар'яшка, у вас щось трава геть суха. Та це вона не суха, це вона така, ну, блідна, жовта якась. Не суха, це вже колосок, бачите? Це вже на траві колосок. Нема в цьому році трави. Дощу не було, оце зараз недавно тільки пішов трошки. Це така трава, треба шукати місця, де є краща трава. Вон, бачите? Це вона так цвіте, колос випустила. Та й кажеться, що жовта, суха. Зелена вся трава. Так. Ольга Чумаченко цілу каструляку накришила з твоєї легкої руки. Олександра Гнецевич, лайк четвертий. Дякую. Добрий день, Олена. З святом, з Днем Матері вас. Дякую, Саша, і вас вітаю. Всього найкращого бажаю, здоров'я, миру, всього-всього найкращого. Дякую. Так. Ольга Чумаченко, Саша Гніцевич, доброго дня, з Днем Матусі.
Мар'яшка, а в нас трава взялася, дощі падали. Слава Богу, хай буде травичка козочкам, коровкам і всім остальним. Ні, в нас нема, на жаль. Ну так ще пастися трошки є де. Щось вони собі тут знаходять. Зірочка, йдем, йдем, зірочка, йдем, щоб ти не загубилася, бо тут є такі собаки бродячі, такі здоровенні бачила, тепер вони недавно бігають. Що ту зірочку схопити нічого не стоїть. Так. А ви звідки, Мар'яшка, де це у вас там травичка росте гарна? Олександра Гницевич, Оля Чумаченко, добрий день, дякую і вас зі святом. Мар'яшка, я думала, суха. Олександра Гницевич, дякую. Ольга Чумаченко, Саша, як ти, як дітки? Мар'яшка, Олю, це за те, що ви казали, трошки зробите. Ну, нічого, олів'є багато не буває. Буде і завтра що їсти. Так, Олександра Гницевич, дякую, Оля. Слава Богу, все добре. Мар'яшка, молодняк. Е, на дійсних тримаєте. Е, ну так, так, думала, да, в мене ще три козочки молоденькі. Мірошка, нубійка, це що подарили. І жушка, це від моєї жужі, що жужа недавно в мене померла, коза стара. То хотілося б з них виростити кіз. А оця зірочка, де вона вже? Ось, о, вона така маленька, нещасна, це сама найменша. Вона тяжкі роди пройшла, майже мертва родилася, але ожила, коза стала її облизувати, вона стала шевелитися. І так вона щось така слабенька, слабенька, це сама-сама найменша. Ну, нічого, я думаю, що я її, ну, питаюсь, по крайній мірі, її поставити, щоб з неї був толк. Не бийтеся, кози. Так, Богдан з Тернопільщини, привіт усім. Вітаю з святом з Днем Матері. Привіт, Богдане. Дякую. Так, Ольга Чумаченко. Так, Мар'яшка, виходить, як завжди. Я мало робити не вмію. Мар'яшка, Закарпаття, зрозуміло. Так, Богдан з Тернопільщини вітає. Ольга Чумаченко, Богдан з Тернополя, доброго дня. Олександр Гнисевич, я теж як пасу кози, то так боюся, щоб не прибігли собаки. По-друге, два рази загризали кіз. Ой, не дай Бог, да. Вони ще й такі великі, тільки що я на ту сторону пішла, то прям бики якісь бігали.
Так, Богдан з Тернопільщини, доброго дня, вітаю із святом з Днем Матері усіх мам. Дякую, Богдане. Ольга Чумаченко, дякуємо, Богдан. Олександра Гнецевич, поки писала, прогавила жуження маленьке. Зараз покажу. Покажіть ще раз, будь ласка. Ой, така вона і є маленька, хоча родилась крупненька. Ось жужина маленька, головочка в неї така малесенька, вушок немає. Жушка, покажи свою рижу мордашку. На морді, на носі така якась рижинка. Ось, ось наша жушка. Я її вже так і називаю жушка. Це буде жушка, дай Бог нам її теж підняти, щоб стала з неї козичка. Олександр Гнецевич, дякую, Богдан. Так, Богдан з Тернопільщини, як ваше ім'я? Це ще один Богдан з Тернопільщини, да? Мене звати Олена. Тихо, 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 що ви злякались? Там Бося сидить, то не гавкає, нема там нічого, ніяких собак, не бійтеся. Олександра Гнецевич, ой, яка гарнюня, хай буде здорова, дякую, так. І вона така спокійна, ходить так медленно, як черепашка. Оця ось, е, як її, Міроша, скаче як кінь. А ця медленно. Так, Ольга Чумаченко, всім гарного, позитивного дня і хорошого настрою. Дякую і вам всього найкращого, Ольга. Так, Олександр Гнесевич, на лобі зірка горить. Да, в жушки є маленька така зірочка. Оце б її зірочкою назвати. Але в нас ось друга зірочка, оця малесенька. Бося, успокойся. Ілан, ти хочеш знов кинути стілець? Ну, перестань.
Так, Олександр Грицевич, у вас пастух гавкає? Так, босик щось гавкає. Чи це він гратися хоче? Перестань, сказала. Пасися, Біланчик. Чого ви не пасетеся? Жушка пасе вон травичку. Да, комарі, звісно, вже всі руки погризли. Ай, ёлки-палки. О, собака бігає, дворовий. Той дворовий, бродячий.